Судове засідання оголошується відкритим, буде проводитись розгляд цивільної справи за позовом Кенселу Юрія Романовича до комунального підприємства редакції часопису «Яворівщина», Дацька Володимира Юрійовича, Стецьковича Івана Івановича про спростування поширених засобів масової інформації недостовірних відомостей. Сьогодні, вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, здійснюється звукозапис судового процесу на звукозаписуючий пристрій камертон. Перевіряємо явку осіб в судове засідання. Позивач у нас з'явився.
Кенселу Юрію Романовичу.
Так, особа встановлена, анкетні дані перевірено. Е, відповідач, від імені відповідача комунальне підприємство редакція часопису «Яворівщина», хто з'явився?
Дацько Володимир Ігорович, головний редактор часопису «Яворівщина».
Анкетні дані, якого тільки що були встановлені, паспорт перевірено, прошу допускайте до участі справи як відповідач і як представник відповідача номер один часопису «Яворівщина». Також у нас відповідач три і це ви. Так, прошу підніміться, назвіть свої прізвище, ім'я по батькові.
Стецькович Іван Іванович.
Де і ким працюєте?
Е, Перебуваю на обліку в центрі зайнятості.
Ваша особа встановлена, анкетні дані перевірено, прошу присідайте. Також надано суду довіреність на представництво інтересів. Так, згідно даної довіреності, Стецькович Іван Іванович уповноважує Петришин Ірину Михайлівну представляти інтереси в суді. Так?
Так.
Прошу підніміться, назвіть свої анкетні дані.
Е, Представник за довіреністю Петришин Ірина Михайлівна.
Паспорт перевірено, анкетні дані перевірено, особу встановлено.
Паспорт так, оригінал.
Допускаєтесь до участі в справі як представник відповідача.
На все
Чи зрозумілі права обов'язки учасникам процесу?
Так. Зрозуміло.
Значить, роз'яснюю, що дану справу розглядає Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Тесля, при секретарі Хархаліс. Вам роз'яснюється право, у відповідності до роз'яснених прав, право заявити відвід даному складу суду, якщо для того є якісь підстави чи причини. Позивач.
Ні, ваша честь, в мене немає ніяких претензій до цієї складу суду.
Чи є підстави для відводу складу суду?
Абсолютно немає ніяких.
Має відповідачі.
Немає.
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 Відводу складу суду немає, однак оголошується заява головуючого у справі судді Тесля, яка звучить слідуючим чином. Заява про самовідвід судді у цивільній справі. На розгляд Яворівський районний суд Львівської області двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року поступила цивільна справа за позовом Кенцела Юрія Романовича до ка пе «Яворівщина», Дацька Володимира Юрійовича, Стецьковича Івана Івановича про визнання дій неправомірними та про спростування недостовірної інформації. Однак, як стало відомо мені, судді Тесля, особа, яка являється позивачем по даній справі Кенцелом Юрій Романович, ще до подачі позовної заяви в суд розмістив в мережі інтернет неправдиву інформацію щодо мене як судді про нібито порушення мною правил дорожнього руху, що не відповідає дійсності. Даний факт природньо викликав у мене негативне ставлення до Кенцела Юрія Романовича та сформував про нього думку як про особу, яка може говорити неправду і свідомо перекручувати інформацію. Враховуючи наведене та з метою усунення обставин, які можуть викликати сумнів в об'єктивності та неупередженості судді при розгляді даної справи, я, головуючий у справі суддя Тесля, у відповідності до статті двадцять третьої Цивільного процесуального кодексу України заявляю самовідвід по цивільній справі за позовом Кенцела Юрія Романовича до ка пе «Яворівщина», Дацька Володимира Юрійовича, Стецьковича Івана Івановича Про визнання дій неправомірними та спростування недостовірними інформації. Ставиться на обговорення дана заява. Свою позицію в заяві я виклав. Думка Кенцела, прошу, як позивача по справі.
Е, Ваша честь, я не хотів би навіть розглядати таку заяву, як це. Я вважаю, що ви достойний суддя і повноцінно і справедливо винесете всі ухвали, всі рішення, тому я проти такої заяви. Я вважаю, що все-таки повинні продовжити головування в даній справі.
Зрозуміла ваша позиція, думка відповідача.
Я також проти, аби справа не затягувалася, бо як почнемо від.
Зрозуміло, другого відповідача, прошу.
Я також не бачу підстав.
Зрозуміло. Прошу, думка представника відповідача.
Ну, на розгляд суду, щоб, ну, в принципі, щоб не було пізніше підстав для скасування рішення.
На розгляд. Зрозуміло. Значить, оскільки вирішується питання про те, в якому складі суду буде слухатися, для вирішення даної заяви, заслухавши думку всіх учасників, суд уходить в нарадчу кімнату. Так, оголошується ухвала. Ухвала про відвід судді. вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року місто Яворів. Яворівський районний суд Львівської області у складі головуючого судді Тесля з участю секретаря Хархаліс, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Яворові заяву судді Тесля про самовідвід при розгляді цивільної справи за позовом Кенцела Юрія Романовича до ка пе Яворівщина, Дацька Володимира Юрійовича, Стецьковича Івана Івановича про спростування поширених засобів масової інформації достовірних відомостей. В судовому засіданні головуючий суддя Тесля заявив самовідвід, покликаючись на те, що до, до подачі позовної заяви в суд позивач в мережі інтернет розмістив неправдиву інформацію відносно нього про нібито порушення ним правил дорожнього руху, що не відповідає дійсності. Такий факт викликав у нього негативне ставлення до позивача Кенцела, що унеможливлює подальший об'єктивний та неупереджений розгляд даної справи по суті. Позивач в судовому засіданні проти задоволення заяви про самовідвід судді заперечив, заявивши, що довіряє йому. Відповідачі в судовому засіданні так само проти задоволення такої заяви заперечили. Представник відповідача в судовому засіданні проти задоволення заяви не заперечив. Відповідно до частини першої статті двадцятої Цивільного процесуального кодексу України суддя не може брати участь в розгляді справи і підлягає відводу, самовідводу, якщо є обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. Згідно частини першої статті двадцять третьої Цивільного процесуального кодексу України, за наявності підстав, зазначених в статті двадцятої Цивільного процесуального кодексу України, суддя зобов'язаний заявити самовідвід. Таким чином, зважаючи на викладене, суд приходить до висновку про необхідність задоволення заяви про самовідвід судді Тесля з метою усунення обставин, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді при розгляді даної справи. А тому, керуючись статтями двадцять, двадцять три, двадцять чотири Цивільно-процесуального кодексу України, суд ухвалив заяву про самовідвід судді Тесля задоволити. Матеріали цивільної справи за позовом Кенцела Юрія Романовича до ка пе Яворівщина, Дацька Володимира Юрійовича, Стецьковича Івана Івановича про спростування поширених засобів масової інформації недостовірних відомостей передати в канцелярію Яворівського районного суду Львівської області для розподілу справи в порядку статті одинадцятої значком один Цивільного процесуального кодексу України. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя Тесля підпис. Чи зрозумілий зміст ухвали?
Так.
Якщо все зрозуміло, на цьому судове засідання оголошується закритим.
Зрозуміло.